Слава Україні! Сьогоднішній день – це ще одна трагічна сторінка в історії не тільки Тернопільщини, а й всієї України. Росіяни продовжують забирати життя наших найкращих воїнів. Зараз ми знаходимося на Микулинецькому кладовищі. Тут сьогодні прощалися із Олександром Степанкевичем. Старший сержант загинув у Запорізькій області. Побратим Олександра Віктора не зміг сьогодні стримувати сліз, коли розповідав нам про свого друга. Розказав, що із Олександром познайомився наприкінці лютого 22-го року, коли формувався батальйон. Каже, Олександр був сміливою та вірною людиною. За декілька днів до загибелі на річницю формування батальйону Олександру вручили нагороду «Хрест, честь і слава».
Формували той батальйон і в квітні місяці виїхали на Запорізький напрямок. Ну, це унікальна людина, і щира, і добра, креативна, смілива.
Сьогодні на Микулинецькому кладовищі доволі людно. Друзі, побратими, родичі Олександра прийшли попрощатися з ним. Про нього відгукуються не лише як про хорошого воїна, а й про чудового сім'янина. Тепер без рідної людини залишилася дружина, двійко синів, онук та онука.
Саня був тією людиною, яка дійсно піднімала бойовий дух, яка зібрала наш взвод в один кулак, щоб ми працювали одним цілим. Війна забирає найкращих.
Він був дуже хорошою людиною, він був чуйним, він був спокійним. Він приходив 3 рази у відпустку. Він настільки був завжди такий дуже спокійний і такий, ну, от впевнений в своїй думці. Він дуже хороша людина. Про нього тільки вічна пам'ять і світла пам'ять.
Ми ж, у свою чергу, також хочемо подякувати Олександру за те, що, боронячи Україну, боронячи нас з вами, віддав найцінніше – своє життя. Слава Україні і щирі співчуття рідним та близьким.